Усім привіт і здоровенькі були. У нас нарешті виглянуло сонечко після трьох днів дощів. Лілії, дивіться, отам під стіною, бачите, як повиходили, ось там. А ось тут піонії, дивіться, вже як. От дощі, видно, їх ем, спонукали до швидкого росту, але щось Степан мені тут притиснув півонію одну. І тут, дивіться, вже як лілії ці підтягнулися. Лілії. Одна, друга там вже вийшла. Коротше, Степану треба сказати, щоб це забрав звідси. Дощі лили, у нас тут підтоплення. У Нью-Йорку також обіцяли, що будуть підтоплення. У нас тут недалеко такий яр є, канал якийсь такий, що збирає дощівку. То він вийшов з берегів, пішов до гори, до гори. Знаєте, в чому біда отут? Щось як посадиш, не звернеш увагу, хто його їсть, то зайці з'їдають. Олені у нас тут, на щастя, не ходять, але зайці шниряють. І щось отаке посадиш, дивишся, а то вже лиш залишилися корінці терчати. Піонії ось вони не їдять. Ось тут піонії у нас сидять. Це червоний, цей отут кущик порізаний, не знаю, чи з нього щось буде. Коротше, труба працює. Степан зробив, переробив роботу майстрів. Понакладали тут трубів. Ах. Коротше, ресайкл у нас сьогодні ще не взяли. Не знаю, чому так пізно. А Марія йде сьогодні до роботи, але їй треба підкачати колеса, щоб вона спокійно їхала. Вона вміє це сама робити, вже вона вже велика. Маша, допомогти? Окей, тоді я поїхала. Давай, пока. Тобі щасливо. До роботи треба йти. Холодно у нас також. Сьогодні лише дев'ять має бути, чи що. Хто би мені в машині поприбирав. Уже як потепліє, то вже поприбираю. А у нас зараз такий чудовий час. Все цвіте, розцвітає, цвіте і пахне. Зліва, дивіться, магнолія. Зараз перед нами будуть дві чудові, отуто, дивіться, через дорогу.
Але ці дощі все нівечать. Вони ніби дощі потрібні, але не в такій інтенсивності, не в такій кількості, що все виходить з берегів, що все підтоплюється. Ми маємо щастя, що ми поклали цю помпу, та й тепер маємо спокій. Тому що коли йшов дощ, от щось мені так як говорило. Чи може я сама, знаєте, на себе це накликала? Якась, якийсь такий був страх. Тому що з досвіду того, що всі мають помпи, а ми не маємо. Страшок був, і все рівно рано чи пізно щось таке проявилося. І такі ми поставили помпу, тепер маємо спокій. А тут зараз буду переїжджати через місток. Оцей наш ярок. Отут він далеченько трохи від нас, звісно, вода від нього не дійде. То він вчора весь, ось тут, ось тут зліва, весь вийшов з берегів. Сьогодні він вже пішов трохи в долину. А так вода була аж попід деревами. Все порозливалося, шуміло по дорогах. Цілий день йшов до... не йшов, а лив. Хоч тут і оці стічні м, штуки на дорогах, вони завжди працюють, вони їх завжди чистять. Їх ніколи, рідко, коли б я там знаю, що би сталося, щоб вони забивалися. І все рівно ця вода, дуже багато води пішло. То, то якийсь був шторм, то навіть писали, що десь у туди, Upstate New York, що там міг випати сніг навіть. Я, правда, ще не чула, чи яка це правда, чи було, чи не було, бо воно таке раз прогнозують, а другий раз нічого з того не виходить. Але дощі йшли великі. Ніби дощів треба, ну, щось страх розбирає, коли така кількість. Ой, щось за цим во треба їхати зараз ззаду. Ой. Так що таке. О, а Степан посіяв, бачили помідори, я ж вам казала, на розсаду. Вже щось посходило навіть. Коли то він сіяв? Понеділок? Сьогодні четвер, вже посходило. Не знаю, правда, що. Я йому кажу, що ж ти не позначив, що де, бо там і огірки, і помідори були. То кажу, треба було ж позначити. Вийшли два листочка, можливо, то огірки скорше. Я невеликий спеціаліст, але вже щось є. Ах, після зими, після дощів, ями на дорогах. Ну, щось я не хотіла би їхати за цим весь час і показувати вам таку картинку.
Відпустила трохи далі той грузовик. Та вантажна машина йде перед тобою і закриває весь кругозір, нічого не бачиш перед собою. Мало того, що ще й гази випускає на тебе. А ще й тут поліція чогось сидить. Щось пантрує. Дивіться попри дорогу, яка краса, дерева. Зараз е, гарний період пори року, коли цвітуть оці сакури. Десь зараз квітня місяця, в середині квітня, можливо, через те, що холодно пізніше, воно залежить ще від температури, яка в цей час. Тут є дуже гарні місця, парки, сади, де квітнуть оці сакури. Дуже багато місць є поїхати подивитися. Хто давно зі мною, ми їздили і не раз. В Ньюарку є гарний парк, де багато дерев, які зараз квітують. Ну і по Нью-Джерсі є зараз. Тільки треба забити у пошук в інтернеті, і вам все викаже, які місця, де і коли. І які платні, які безкоштовні. Весна, але дуже така дощова весна. Багато води. Іду до своїх дівчаток. Сьогодні молодша йде десь у музей там з мамою. То я залишуся лише не молодша, а старша, а я буду з молодшою. Але молодша не хоче брати бутилочку. Вона знає, що має бути мама, що має мама дати їсти. А бутилочку, пляшечку з молочком вона не хоче брати. І це мене насторожує. Ї... Правда, їжу вона вже їсть багато дечого, вона вже і м'язко їсть. Я їй готую таку зупку, куряче м'яско, біле. Варю з морквочкою, з кабачком, це все перемелюю, та й вона їсть таку зупку. Вона, звичайно, вже з голоду не помре, але для дитини в сім місяців материнське молоко – це дуже важливо. І вона ще мусить його пити. Ну, але не хоче пляшечки. Щось вона не дружить з пляшечкою. Та старша, вона виросла на пляшечці з материнським молоком, але в пляшечці. А ця не хоче пляшечки, хоче маму. Такі дві, ніби від одних батьків, а такі різні дівчатка.
Тож сіяти будемо не тільки огірки і помідори. Маша закупила на Амазоні щавель. Ну, Соня захотіла. Ми б не брали, але вже як Соня захотіла, то вже взяли і собі. Будемо сіяти, буде зелений борщ. Вчора дзвоню Соні, та кажу: Соня, прийшло ваше насіння. Є привід знову зібратися. Соня сміється. <laughs> Ви знаєте, я бачу, що і переглядів більше, коли ми збираємося. Але, дівчата, хлопці, це ж неможливо весь час збиратися, вибачайте. Життя навіть і в Америці не тільки заключається в тому, щоб збиратися. Хоча нам це, звичайно, і подобається, і все, але такі відео можуть наводити на якісь погані роздуми <laughs> у людей, що ми тут нічим не займаємося, тільки збираємося. Ай. А що залишається робити на чужині між своїми, знаєте як? Побазікати на рідній мові, розповісти, посміятися. Юрій у нас спеціаліст по анекдотам. Така компанія зібралася, ви знаєте, ми розуміємо одне одного якось отако, з полуслова. І нічого не треба, знаєте, нікому доказувати, нічого не треба нікому м- показувати, знаєте, ні. Ми не, не привикли не бути на ніяких понтах, у нас все по-простому. І тому такий, знаєте, збився у нас отакий клубочок тісненький. Цей клубочок дорогого вартує. Ну і дай Бог, щоб нічого не завадило, знаєте, як розпуститися нашому клубочку. Я сподіваюся, що це надовго. Ми вже довго і дружимо. Ми вже років, напевно, з Сонією більше, років десять з Сонією. А Юра і Оля то наполовину років п'ять чи шість, скільки вони в Америці. Дівчата, хто має бажання дружити, зустрічатися, пишіть. Щось придумаємо. Скільки нам того? Ви знаєте, тут легко щось придумати. Було би бажання та й здоров'я це все робити.
Ідуть знову вихідні. Будемо поратися щось коло хати, напевно, цей раз. Ніяких планів нема. Хоча у нас ніколи планів нема, у нас приходиться все отак спонтанно. Зізвонилися, зустрілися. Все. Без планів, без приготувань, без нічого. Тут багато приготувань не потребує нічого, щоб зустрітися. Зараз вам тут далі покажу, як тут дерева квітнуть гарно. Різнобарв'я кольорів. Тут червоне на горі справа. Там жовте, там біле, тут рожеве справа виглядає воно. А три дня йшли дощі, і цього нічого не було видно. То щітки мої оці на вікнах, на лобовому склі не встигали ту воду чистити. Важко було і їхати. І отут, дивіться, магнолія над нами. Шикарна, рожева. Кущі жовті по бокам. Шукає око цієї краси, не можеш намилуватися. З часом, можливо, очі й привикнуть до цього, але після зими хочеться полюбуватися ось цим видовищем. А тут якась посадка. Тут, напевне, зліва болота якісь, тому що тут вчора було все залите водою. Вода і тепер стоїть, вам, напевно, не видно. Дерева у воді, і справа також. Тут, напевно, через ці болота проклали цей шлях, цю дорогу. По бокам болота залишилися. І ці дерева ростуть в цих болотах, і їх завжди топить. Йдемо на роботу, буду дивитися, що зараз буду готувати для малих. І для малої, та й для старшої щось треба буде готувати. Ось тут ця вуличка гарна. Багато квітучих дерев. Дивіться, які песики тут гуляють, коргі. Але, бачите, на дорозі скільки сміття. Це люди позбирали після зими. І десь тепер у квітні має бути машина, така вантажівка приходить і це все забирає. Тут осінню листя, весною сміття після зими купами. Так що сміття тут вистачає. Отут, дивіться, магнолія зліва гарна.
Все умите, перемите після дощів. Сонечко зранку є, хоча показувало, що буде хмарно. Люди з псами гуляють зранку. Ось тут магнолія гарна, величезна. Також ще тримається, бачите? О, шикарні дерева. Шкода, що вони квітнуть, не знаю, скільки тиждень, дві неділі від сили. І потім опадають. І від них також сміття повно, тому що цей цвіт паде на землю. Я щось стала посеред дороги, читає. І ось тут магнолія гарна у людей. Ось така шикарна. Вона пізня, тому морози її не вбили. І вона залишилася гарною. Навіть дощ її не збив. Тут у нас олені дуже часто гуляються. Я вже до роботи під'їжджаю. Дерева гарно квітнуть, рожеві. Але це самі перші, перші. Потім піде цвісти догвуд, гарне дерево, яке я хочу собі посадити. Так, я приїхала. Готую сьогодні молодшій сочевицю з морквою. Тут звариться, потім перемелю. Вчора старшій пекла запіканку сирну. Малючка спить. А це в мене butternut squash. Це як гарбуз по-нашому. І тут у мене вже готуються яблучка їй, молодшій. Вистачить їм і на вихідні. Ми з малечою сьогодні вийшли погуляти нарешті. Дивіться, яка краса у нас на шляху. Це дерево, яке ми проїжджали. Дуже гарне. Листячка нема ні одного поки. Одні квіточки. Ідемо трохи гуляти. Дихаємо. Ну все, робочий день закінчено. Мені треба заправитися, я мушу йти на заправку. Що у нас сьогодні тут? В цій сім'ї є жіночка, яка прибирає в них. Але щось з нею сталося, вона захворіла чи що, щось бігає по лікарям. Ну, всі ми під Богом ходимо. Ну і місяць її вже не було. А хата хоче, щоб прибратися. І ця Хазяйка, ця мамочка, де я працюю, запросила сьогодні інших жіночок прибрати в хаті. А сама пішла десь з дитиною. Ну і я також не сиділа в хаті, сидів тато в хаті, там слідкував за ними. Та й вона мене питається, чи вартує поміняти стару на цих двох. То приходила одна жіночка, там років, я знаю, сорок їй, сорок два, може, мексиканка. А це двоє прийшли. Ну, звичайно, вдвох робота кипить скорше, ніж вона одна приходила. Вона одна прибирає годин, напевно, п'ять. А ці вдвох прибрали дві з половиною-три години, махом то все почистили та й пішли. Але на підлозі зробили якесь п'ятно, яке вже не відмивається, не відтирається. Видно, чимось пшикнули якоюсь хімією. Підлога вже за місяць не була така дуже чиста, але вони її не відтерли, як має бути, полишали плями, полишали якісь там, знаєте, що присохло до підлоги. Ви знаєте, я так дивлюся, що ідеальних прибиральниць нема. Чи вона одна, чи їх двоє, все рівно щось мусить лишити. Тому кажу, нащо тобі міняти, хай вже буде та твоя одна, що була з тобою. Вона каже, мені не сподобалося, що вона мене футболить, то вона хвора, то вона в останній день попереджує, що вона не може прийти. Я кажу, ну, різне буває в житті, іноді треба вірити. Можливо, таке сталося щось зненацька, і вона не могла попередити раніше. Прибирання – це така штука, мах, що нема як всім догодити. Всі хочуть, я знаю, щоб було якнайкраще. А всі ми люди, а не автомати. Завжди щось пропуститься, завжди щось лишиться. Часом е, дівчата, котрі перебирають, щось ламають у хаті, щось розбивають, ну і таке буває. Так що такі справи. Кажу, залишай вже стару та й собі будеш мати спокій.
За прибирання вони беруть сто сорок доларів. Хатка така, ну, я б сказала, невелика. Звичайно, у людей є більше хати. Два поверхи. І три спальні. Ну, внизу четверта можна рахувати спальня. Два з половиною туалети. сто сорок доларів. Є хати легші, є хати важчі. Всі живуть по-різному і всіх різні ціни, різне наповнення в хаті. Знаєте, я люблю, коли немає багато речей, коли хата не забита, не заповнена, не, нічого такого нема. три нуль сім тут сьогодні регулар, а тут буду заправлятися. Так що прибрали вони та й пішли. Hello, please, regular fill up cash. Ой, песик що гарний, бачили? Окрас такий. Димчатий якийсь. Та й таке, буду з вами прощатися. Хіба що хочете знати, скільки я дала за бензин? Бензин три нуль сім це майже за чотири літри, і мені треба, у мене є четверта частина баку, у мене є. Так що це буде зараз доларів тридцять, напевно. А вам всього найкращого. Бувайте здорові всім. Bye-bye.